Назад?
3 роки назад це приміщення ще було, ну да, ну як без вікон, може, дверей десь не було.
Ні, вікна були замуровані кирпичом.
Але воно примикало до приміщення столової виправного центру.
Їдальні.
Ага, ото. Ота руїна,
Да.
Да, да,
да?
Да, да.
як пристройка.
Був колись буревій і зірвало одну шиферину, дві шиферини. Дві шиферини зірвало туди. Уже коли погода встановилась, через, я не знаю, місяць-два вирішили, що нема чого перекривати.
Давай руйнувати.
Давай знімемо кришу. Це ще був тут управляючим папа Сергія Вікторовича Савова.
Угу.
Вони зняли кришу, потім вирішили, що раз столова одноетажна, значить давайте і цей один етаж знімемо. Це як вони об'ясняли. Давайте ще один етаж знімемо і вирівняємо столову із цим. І буде там якісь приміщення. Ну, коли почали його розбирати, ні, ну,
З чим? З фундаментом вирівняти?
Ні, там перекриття було бетоніроване.
столова, ну, ви ж може,
Угу.
Двухэтажне здание було.
Да.
столова одноетажна, а комбінат двохетажний.
А, щоб і те, і те
Да.
Ну, щоб зробити одним цей.
одноповерхове було.
Все правильно почали, зняли плити, продали їх. Але коли почали розбирати кирпич, ну, чи не змогли, чи такий совєтський там фундамент, чи...
Ні, кладка крепка там була, через що вони так його
Та я ж за що й кажу, що кладка крепка, і вони вирішили, що тракторцем дюрнуть, запрягли Т-150, зачепили за вугол і рванули. І воно відпало аж до першого етажу.
Угу.
Тобто вже ремонтувати вроді як нема чого. І знайшли такі руїни. 2 роки стояли це руїни.
І оцей огризик, оце.
стояв 2 роки, да.
2 роки. В цьому році була перевірка Києва, по-моєму, да?
Угу.
Комплексна перевірка.
Комплексна перевірка Києва, і вони їх буквально за 3 тижні осуджені розібрали його до фундаменту.
Фундамент.
Таке о, що можна.
А куди будівельні матеріали ділися?
Вивезені. Будівельні матеріали вивезені.
Ну, я про те,
Ну, осуджені самі б не розбирали, це по.
Не знаємо. Тільки не знаємо, який напрямок вони вивезені.
Ну, тобто не було такого,
Да, це.
Невідомо куди.
не було такого, що із цих будматеріалів якусь для свиней
Ні,
Ні.
пристройка, ні, нічого такого.
такого не. Так ще ж це не тільки, а що ж ось з лікарні, скільки будматеріалів пішло, скільки тут плит було вивезено, теж погрузено, а нам оставили одні руїни. Тепер він що ось поробив майстерню, розвалив, вивіз теж будматеріали, олійницю розвалив, вивіз будматеріали, на свинофермі приміщення два розвалив, вивіз теж будматеріали, не, в якому сілосні ями, плити повитягували, повивозили.
Да.
Я сама лічно бачила і не боюся, в Новому Бузі робили тротуари нашої плитки, бо я підійшла, спитала до цих, що працюють там, вони кажуть, це з Інгульського привозили ці плити, поінтересувалася. У Новому Бузі, в Ніколаївській області. А тепер ще хочу я вам сказати за водоканал.
Водогін. Ну так у вас по всьому району немає водогону.
Ні. Понімаєте, що в нас проходила траса, ця вода поступала з річки, але в останнє время перестали цю воду поступати, то що там на насосні поламки не було, як качати цю воду. Труба там лежала 400 міліметрів в дюймі і 10 міліметрів у товщині оцієї труби було. А длина була 800 метрів цієї траси проходила. І ці труби ще були придатні ще на 40 років, щоб вони були. Хороші труби.
Вони в кожухах були чи ні?
Ні, вони так були просто. І він порив оці, прислав неізвісно откуда ескаватор.
Це коли було?
Це було в прошлому році.
А, тобто був водогін, він казав, а він казав, я приїхав, тут водогон.
Да. Він сказав, що він всі труби замінить на труби, як вони називаються, я забула.
Де він це казав? У вас були збори громади?
У мене він удома. Він був у мене вдома лічно. Я з ним уже 3 роки, оце ми з ним колотимось. Я за ці труби розказала людям, зібрала людей, але нічого, визвали «Сільське життя плюс», але все пофотографували і на цьому крапка.
А він як пояснив?
А він пояснив, що він ці труби замінить чугунними трубами. А ці труби він вийняв екскаватор, порив траншеї, витягнули ці труби, поки ще було це коло за них, він їх ніде не здавав, а потім порізав, вивіз на металобрухт.
В якому місяці було? Торік, да?
Торік, а в якому не пам'ятаю, бо це вже
Ну, що стояло, осінь було, чи літо, чи що там?
Не пам'ятаю.
Та ні, тепло було.
Тепло.
Тепло було.
А не по осені. В началі осені, по-моєму, це. В началі осені. Ми вже що він порізав металобрухту, скільки вивіз. Оце що були ще комбайни придатні і непридатні. І там і сівалки були, і плуги були, все. І він вивіз, порізав, вивіз усе на металобрухт і здав.
Угу. А откуда ці сівалки? До якого?
А це вони числилися у зоні ж, на бюджеті числилися. Але куди той за металобрухт кошти скільки надійшло, то що в мене був акт, а я не знаю, де він дівся акт, що вони здавали цей металобрухт, занижена тональність була і занижена ціна була цього металу, скільки він коштував.
Угу. Ви зараз,
Підождіть.
А це не твоє діло при кому.
Ви пенсіонерка?
Ти прийшла сюди споритися.
Ви пенсіонерка?
Да, пенсіонерка, ну я працювала ветврачом на свинофермі і робила я при Кондрашову завгоспом.
Доброго дня.
Угу, добре. А ви теж пенсіонерка?
Пенсіонерка, да.
А працювали раніше?
Працювали теж віка 37 За столовою, за їдальню.
За столом.
Угу, добре.